Розмитнення Volkswagen Golf 1,6 бензин. Яка вартість митних платежів в Україні в цьому році? Зараз на своїх екранах ви бачите табличку розмитнення Volkswagen Golf роки з 2006 по 2023. Критична мінімальна ціна – це та ціна, за якою митниця пропустить ваш автомобіль, і митні платежі. Зверніть увагу, 2006 рік, мінімальна прохідна 600 євро, митні платежі складають 72 тисячі 100 гривень. Якщо дивимось 2023, мінімальна прохідна вже є 16 тисяч євро і митні платежі 225 тисяч гривень. Цю табличку ви для себе можете заскрінити і розуміти, яка вартість митних платежів є на кожен рік по цих авто. На що потрібно звернути увагу? За основу ми брали Volkswagen Golf і бензиновий двигун 1,6. Якщо двигун буде 1,4, то митні платежі будуть відповідно трохи дешевшими. Якщо буде об'єм більше ніж 1,6, то відповідно митні платежі будуть трошки дорожчими. Також в майбутньому ми будемо робити ці таблички на дизельні авто і також на інші марки та і на інші моделі таких автомобілів, щоб ви могли для себе скрінити ці таблички і розуміти, скільки для вас буде коштувати розмитнення. Українці, купуйте авто, підписуйтесь на наш канал, і ви завжди будете в курсі всіх новин в плані розмитнення.